Наконец-то! Достойный соперник! Наше сражение станет легендарным!
Hello, subscribers! Ви на каналі ZHEMYCH, і це дуель 1 на 1 з підписником. Все, що можу сказати, гра говно. Дивіться до кінця. Непогані матчі. Приємного перегляду. Полетіли. Смішно. Давай, удачі! Тобі удачі, мені перемоги, тому що вигравати повинен тільки я. <laughs> Так, що за состав? Ну, состав солідний, состав солідний. Солідний составчик. Солідний составчик. Тобі удачі, а мені перемоги. Состав солідний. Ой-ой-ой, що це за муви такі? Мене що, коннект? Коннект на моїй стороні, наверное, напевно, да? Хорош, ну 1-1. У мене не знаю, як тебе, у мене розриви. У мене розриви соєдинені. Fuck. Фух. У тебе за така моделька, до речі, не плюс-мінус. Fuck. <laughs> Хіба у нас оцього, блін, центра поля немає геть, блін. Центра поля геть немає. Fuck. Ну, блін. Fuck, пенальті може, реф? Реф, може пенальті? Та fuck! Ну як так-то, а? То вони ж всі стоять, що я можу зробити? Ах, Бела. Ну як ти ногу поставиш, центральний твій захисник? Ну блін, ну як тебе компанійці перехватив?
Да. Перший тайм Габела, пацани. Таке пенальті! Таке пенальті! Яке пенальті? А потім воно якось гірлянда загорілася і все. Бам. Ну бачиш, як в тебе ноги, я не знаю, чи ти мене чуєш чи ні, ну в тебе захисники просто ноги підставляють направо-наліво. У мене не один захисник ногу не підставив. Ти стільки мені голов положив, ну просто не один захисник, ну ножку не поставив ні разу, ні разу не заблочив нічого, ну це дуже обідно. Чому, як це пропустив гол, я не розумію. Хаверц не може догнати тупорилого Тевеза. Тевеза не може догнати, це рофл. Захисники, бляха, в нього все вигризають, а мене, ну, блін. Давай, приглашай, що тут скажеш. Приглашай next. Зіграємо на твоєму. Побачимо, як на твоєму ще буде гра йти. Пас не то давав. І офсайда немає, да? Смішно. Смішно, коли офсайда немає.
Чо лівнув? Ну, у мене така. Я тобі хочу сказати, що в мене така гра була в першому матчі. В першому матчі, коли ми з тобою грали, ти мені забив 7 голов. Тому <laughs> я тебе прекрасно розумію, що ти чувствуєш, коли тебе просто в ноль рівняють. <laughs> 1-1. Ріл, я розумію. Ну а що ти хотів? Ти мені коли сімерочку кліпав, у мене така сама було, дружище. Ні, так подожди, а як ти думаєш, як ти мені сімерочку кидав, то ти думаєш, в мене не таке саме було? Ти думаєш, я щось міг зробити? Ти бачиш, як грали в першому матчі твої захисники, твої Дісаїлі, як він читається, і твій оцей, з Манчестер Сіті оцей захисник, як його звати, що тренер зараз. Вони в тебе відбирали все, що можна. Вони в тебе ножки ставили, блоки ставили, а мої захисники, ти просто мені сімерочку кинув без смс і реєстрації. Ну от бач, 1-1. <laughs> В принципі, давай на твоєму коннекті ще раз. <laughs> Ні, ти вибираєш, ми граємо Реал Барса обичними командами. Ти виграв перший, значить ти вибираєш команду. Ти вибираєш команду, а хто виграв другий, ти вибирає коннект. Тому це так не працює. <laughs> Хто перший виграв, той вибирає команду Реал чи Барса. А другий запрошує. Ну, а другий вибирає, хто запрошує. Мертвий нет. Ладно, тоді пожмем руки. Так, блін, а в мене не мертвий нет, ти мене сімерочку мені кинув, чувак, 1-1, нічого лічно. <laughs> А ти думаєш, в мене краще було? Це не в тебе мертвий нет. Це не в тебе мертвий нет. Якби був би в тебе мертвий нет, ти б мені б не кинув би сімерочку, розумієш? Тому що ми хоч і грали на моєму коннекті, да? Але ж то інтернет то був твій. Бачиш, як ця помойка працює? Якщо я граю вдома, я нічого не можу зробити на своєму інтернеті. І ти граєш вдома, ти не можеш зробити на своєму інтернеті нічого. А як ти граєш або я граю на виїзді, ми просто розвалюємо один у одному кабінети. Кончена гра, да? <laughs> Кончена, я з тобою, я читаю твої мислі. Ладно, зараз я прийду, пацани. Ладно, спасибо за гру, дякую за гру. Мені сподобалось, якщо чесно, мені сподобалось. Не дивлячись на те, що ти мені просто кинув. Хай мирова, да. П'ятюню, короче, тобі відбив.